Друзі, всім привіт! Сьогодні на каналі Про техніку я вам розповім про такий пристрій, як POST-картка для комп'ютера. І для чого вона потрібна? Коротенько. Значить, є така от POST-картка, яка підключається до роз'єму пі сі ай, вставляється в нього на материнській платі. І е, ось цими індикаторами на сім сегментів так показують нам наявність помилок. От. Е, яким чином це відбувається? І тут на цих от індикаторах є там якісь е, такі позначки або цифрові, тобто числові, або там е, в вигляді е, літер латинського алфавіту. А далі. І ми ці всі літери, які там або коди висвічуються на цих індикаторах, звіряємо за допомогою спеціальної книжки, в яких прописані ці коди. Тобто, ну, можна побачити код нуль два, код нуль три, або, наприклад, там буде у нас якийсь такий от код чотири сі, так? Тобто це вже і літера, і цифра. Є також картка ще отака, от я вам просто її покажу, що вона є. Це аналог цієї POST-картки для комп'ютера стаціонарного, це для ноутбуку. Вона вставляється е, замість модуля Wi-Fi і показує також коди, але не завжди. Давайте розберемося з цією карткою трошки детальніше. Я не буду повністю вам показувати принцип, скажімо так, там, роботи, як вона працює більш глобально. Я вам покажу тільки найпростіше. Вставляємо її в роз'єм пі сі ай, будь-який на комп'ютері, і вмикаємо комп'ютер. Вмикаємо. Можна побачити, що пішли різні коди. Різні коди. Що це за коди? Комп'ютер проводить е, процедуру самодіагностування при його вімкненні, яка і називається постпроцедура, тому і називається POST-картка. Вона нам показує ці от посткоди. Посткоди. І зараз дочекаємося, поки у нас завантажиться наш комп'ютер. Якщо він, звісно, завантажиться. Ну, поки що не завантажується. І написав нам код тридцять дев'ять. Тобто ви берете оцю книжку і дивитесь, шукаєте код тридцять дев'ять. Давайте швиденько спробуємо знайти. Так, код тридцять дев'ять тут є. Значить, у нас тут є помилка з екраном. Так? Так. А, тобто подивились, і дійсно є якась помилка з екраном. Тобто співпадає. І от таким чином ми дивимося а, на коди і звіряємо з книжкою, яка в нас є. Давай спробуємо витягнути пам'ять оперативну. Тобто я вмикаю комп'ютер. Вимикаю. І витягаємо пам'ять оперативну. Або, наприклад, давайте її там переставимо в інший слот. Сюди. І поставимо ще одну планку пам'яті, тобто, щоб комп'ютер наш все ж таки запустився. Зараз, вибачаюсь, не так повернув. Все. Поставили оперативну пам'ять, вмикаємо знову.
У нас був код, пам'ятаєте, тридцять дев'ять. Що буде зараз? Значить, тобто бачите, що значення змінюється на екрані оцього індикатору, скажімо так, ну екран це я в лапках, скажімо так, екран. На самих індикаторах. І бачите, що у нас пішло зображення, комп'ютер почав завантажуватись. І у нас же є інший код під номером вісім п'ять. Бачите, що комп'ютер не завантажився, але в принципі код змінився. Так само шукаємо і знаходимо його тут. Давайте спробуємо ще витягти оперативну пам'ять. Вмикаємо. Витягаємо повністю оперативну пам'ять. Я вам просто хочу показати, що е, при діагностуванні POST-картка нам видає різні значення, і ми повинні їх звірити з книжкою, яка йде в комплекті, і побачити реальну помилку, яка є на платі. Давайте подивимося, що буде тут у нас за код. Е нуль. І ось цей от Е нуль я вже знаходив, я вам показувати не буду, бо в мене, на жаль, мало часу, але покажу, що є помилка у нас з пам'яттю. На чому, скажімо так, складність роботи з цим пристроєм? Ну, складність тільки одна. Те, що потрібно шукати в книжці, знаходити той код, і не завжди він відповідає тій помилці, проблемі, яка є реально в материнській платі. Як я використовую саме цю посткартку? Є така процедура прогріву чіпсета, і коли материнська плата взагалі не працює, її прогріваєш і починають показуватися отаким чином, як от я вам продемонстрував, різні коди, то то йде процедура діагностування пост. А якщо материнська плата не жива, там просто буде горіти два значення еф еф або там два нулі, і таким чином я її використовую. Тобто я використовую цю посткартку не для діагностування наявності помилок в системі, а після прогріву, щоб побачити, що материнська плата, в принципі, ожила чи не ожила. От є такий пристрій, тому можете користуватись, але є він не завжди точним. Звісно, є більш точні пристрої, але вони більш дорогі. А цей такий дешевенький, я купував там щось близько ста до двохсот гривень. Таким чином. Все, дякую за увагу.